На сьогоднішній наш
Звати мене Людмила Довгаль, я вчитель біології Черкаської спеціалізованої школи номер 3. І сьогодні хочу поділитися з вами своїми напрацюваннями стосовно розробленого мною кейса завдання випробування даного. Мені достався кейс, випав кейс уроку для 11 класу у темі 8 «Сталий розвиток, раціональне природокористування», кейс уроку «Концепція сталого розвитку та її значення, природокористування в контексті сталого розвитку». В контексті сталого розвитку. Отже, використовуючи мою педагогічну ідею, яка полягає в тому, що я зараз засвоюю для себе нові інноваційні професійні ролі вчителя у формуванні ключових компетентностей здобувача освіти і розвитку у них навичок 4К, я хочу продемонструвати свої напрацювання стосовно даного кейсу уроку. Отже, зазвичай для того, щоб активно почати урок, я практикую таку вправу, вступні вправи енерджайзери, і мені здається, на даному уроці було б дуже доцільно, якби ми використали таку вправу енерджайзер, яка називається «Що про це говорить Google?». Суть цієї вправи полягає в тому, що дітям, здобувачам освіти, учням, ученицям демонструється заздалегідь підібрані зображення. Бажано, щоб ці зображення не носили відверто розкриваючих тему підписів. І я, скориставшись Гуглом, ну, для цього уроку запропонувала таку вправу, яка називається «Що про це говорить Google?». Завдання полягає в тому, що учні мають поставити вчителю закриті запитання, на які відповідають так або ні, і учитель може відповідати так або ні. І в кінці отакого діалогу, таких відповідей запитань ми маємо з'ясувати, про що ж сьогодні буде йти мова на уроці. Я би хотіла запропонувати, ну, зрозуміло, що ви вже знаєте тему уроку, але би я хотіла запропонувати моїм сьогодні <laughs> колегам, студентам спробувати поставити запитання, закрити до мене стосовно даної вправи. Будь ласка, якщо є бажаючі, будь ласка, зголосіться. Якщо ні, я би попросила або пана Олександра, або пані Яну, або пані Вікторію. Є хто захоче, ну, поставте запитання мені закритого типу, на яке б я відповіла так або ні, стосовно вправи, що про це говорить Google. Вам треба подивитись на картинку і з'ясувати, що ж там заховано за змістом цього зображення. Олександре, будь ласка.
Я вас не...
Я правильно вас зрозуміла? Вам потрібно поставити запитання з цих картинок випливаючи.
Так. Так, ми уявляємо собі ситуацію. Да? У вас на уроці вчитель демонструє вам картинку і говорить, що Google про те, чим ми будемо сьогодні займатися на уроці, він видає отакі от зображення. Ставте мені запитання, щоб здогадатися, яку тему урока ми сьогодні будемо, якою буде сьогоднішня тема уроку. Стосовно того, що про це говорить Google. Прошу, Яна, я так думаю, що Яна смілива така. Давайте.
Та я не те, що смілива, я думаю над питанням. Ну, а якщо я, наприклад, поставлю питання, чи правда, що зелені насадження потрібні на всій нашій планеті? Ну, тобто, по всій нашій планеті.
А ця вправа, я зрозуміла, ви хочете поставити таке більш інше трошки запитання. Вам треба, користуючись цими зображеннями, ну, уявимо ситуацію, що ви учень і ви не знаєте, яка тема сьогоднішнього нашого уроку. Хоча я її на початку заголосила. Перед вами демонструється такі зображення, і вам треба поставити до мене запитання закриті, так або ні, щоб я відповідала на них, і ви здогадалися, про що буде сьогоднішній урок. Зрозуміло?
Так.
Ну, будь ласка,
Бачу. <laughs> А якщо я задам, наприклад, запитання,
ставте мені запитання, а я буду на нього відповідати. Давайте так.
так, чи пов'язана тема нашого сьогоднішнього уроку із зеленими рослинами?
Зеленими рослинами. Так. І якщо учень відповідає, отримує відповідь на запитання так, взагалі-то всі уроки біології можуть бути пов'язані з зеленими рослинами, ну, хай вже буде так. Але суть в чому, що коли ти отримаєш відповідь так, ти можеш поставити наступне запитання і, можливо, ти станеш переможцем цього змагання. Зазвичай учні отримують якісь бонуси за те, що вони здогадалися і вміють ставити запитання. Ця вправа, можете собі взяти на замітку, я її отримала, коли проходила навчання стосовно критичного мислення. І ця вправа дуже гарно розвиває такі початкові, скажімо, навички критичного мислення, тому що це вміння поставити запитання, а вміння ставити запитання – це одна із таких перших навичок того, що дитина отримує мислення, людина отримує мислення, яке допомагає їй прийняти рішення, тому що тут, ставлячи наступне запитання, ви також будете приймати рішення. Дуже добре. Таким чином, ми, подолавши цю першу вправу, ми з вами і всі учасники нашого уроку пересуваються до наступної.
сходинки, оскільки ми вже знаємо тему сьогоднішнього уроку, нам би непогано було, тільки я от не знаю, чому так відбувається, нам би непогано було також здійснити таку цікаву інтерактивну вправу, яка називається «Знаю, хочу дізнатися, дізнався». Це один із видів інтерактивних вправ, який дозволяє нам якби зібрати наше заняття повністю у циклічну структуру, яка в кінці нам покаже, що ж ми дійсно сьогодні на уроці отримали в результаті. Як правило, я використовую для цього, якщо дистанційний урок, інтерактивні дошки, онлайн-дошки. Якщо ми це робимо в класі, ми використовуємо для цього фліпчарт і записуємо все, що ми знаємо, як ми думаємо, знаємо з цієї теми, що ми хочемо дізнатися і що дізналися вже наприкінці уроку. Зрозуміло. Зараз я вам пропоную це здійснити, взявши свої мобільні телефони. Ви бачите на екрані QR-код?
Так.
Бачите на екрані QR-код?
Бачимо.
Значить, ви зараз скористаєтеся таким мобільним додатком, який називається Mentimeter. Ваше завдання зараз зайти за цим QR-кодом, вас перекине на... Я думаю, що ви вже користувалися сьогодні цим інструментом чи ні?
Не сьогодні, але вчора користувалася.
Користувалися, дуже добре. Значить, ви знаєте, що робити. Ви скануєте QR-код, існуючим для вас. Чи, можливо, комусь треба, когось нема смартфона, комусь треба, щоб я показала QR-код, не QR-код, а посилання. Чи скористаєтеся ви? Скористаємося. Ми заходимо з вами на інструмент, який називається Mentimeter, і я б хотіла, щоб ви відповіли на запитання, що таке сталий розвиток для мене особисто, що для вас означає це поняття сталий розвиток. Поки ви працюєте із цими поняттями, ви знаєте, що там треба написати вашу відповідь і відіслати її. Англійською мовою буде написано subscribe. Так, добре, ви такі молодці, дуже швидко працюєте, дуже швидко. Це у нас з вами виходить. Я дивлюся, що ви вже, значить, практично багато хто із вас вже написав свою думку. Ви знаєте, що зараз ця баланс і самовідновлення, гармонія. Так. Ну, ви розумієте, через те, що в нас тільки дві особи, поки що мене показує інструмент, що тільки дві особи поки що скористалися правом своїм проголосувати. Я би хотіла, щоб ви були більш активними. Ну, ви розумієте, що якщо нас буде більше і ми проголосуємо більше, то, якщо не знаєте, то я вам повідомлю. Зараз у вас всі слова, які ви, всі поняття, які ви значить, записуєте туди, вони однакового розміру. Коли у нас більша група людей бере участь у цьому такому голосуванні, відповідно, найпопулярніші і такі, скажімо, ті опції, які взяли найбільшу кількість проголосувавших людей, вони будуть виділені в цій хмарі слів більшими словами. Тобто для вас на даний момент, тобто, що ви знаєте про сталий розвиток, я можу підсумувати, що це процес, який пов'язаний із самовідновленням. Можливо, хтось із авторів хоче сказати, самовідновленням чого?
Навколишнього середовища, природи.
Навколишнього середовища, довкілля, дякую. Задоволенням потреб, ну, зрозуміло тут, да? Або прокоментуйте, будь ласка, задоволенням потреб, зрозуміло, людини, так? Або людської спільноти якоїсь. Так. Це баланс, гармонія, ну і знову ж задоволення, мабуть, задоволення потреб мається на увазі. Отже, дякую вам за вашу роботу. Ми цю хмару слів можемо скопіювати і помістити його, щоб ви не записували у нашу частину нашої інтерактивної вправи «Знаю», щоб ви записали у вигляді, розмістимо те, що ви знаєте, у вигляді хмари слів, у вигляді хмари слів, у вигляді хмари слів. Таким чином ми з вами з'ясували такою вправою, якраз розпочали інтерактивну вправу «Знаю, хочу дізнатися і дізнався». Розділ «Хочу дізнатися» я зазвичай, я також проводжу, користуючись таким інструментом, як онлайн-дошка. Ви знаєте, що я вам демонструвала її, зараз продемонструю іще раз. Тільки я вас згорнула, на жаль, вибачте. Так. Отже, ми можемо записати і можемо скористатися, продовжити цю вправу на інтерактивній дошці, використовуючи стікери. Ну, давайте хоча б один приклад. Я побуду вашими руками. Ви мені задиктуєте, що б ви хотіли дізнатися. Хто-небудь із вас. Дуже прошу. Може, пані Надія, може, пан Євген. Вибачте, зрозуміла, що пан Олександр один. Що би ви хотіли дізнатися?
А по якій саме темі? От,
Ну, по темі нашого уроку. Темі сталий розвиток.
Як зберегти природу?
Будь ласка, ще раз.
Як зберегти природу?
Як зберегти природу? Зберегти природу. Так, ну, от таке запитання.
Нагадую, що ви одинадцятикласники. Як зберегти природу. Тобто я можу ваш стікер розмістити у частину нашої дошки «Хочу знати». Ну, ви розумієте, що інші запити інших учасників цього уроку ми також можемо розмістити на онлайн-дошці і таким чином скористатися для того, щоб нам з вами працювати далі і розглядати далі те, що ми дійсно хочемо дізнатися. Таким чином ми ще й дізнаємося про запити наших учнів, що вони дійсно хотіли б дізнатися з цієї теми. Відповідно, що оце «хочу дізнатися», це свого роду така вправа, вона дозволяє нам поставити навчальні завдання. Якщо людина сама зголосилася, що вона хоче це дізнатися, то я так розумію, що навіть якщо в неї там щось не вийде протягом такого короткого уроку, який у нас буде, але вона протягом наступних своїх вправлянь, вона дізнається дійсно того, тому що вона вмотивована це зробити. Тобто, з одної сторони, це і інтерактивна вправа для того, щоб виявити рівень знань, скажімо, в першій частині, або рівень компетентності, який є з цього питання. З іншого боку, це така вправа, яка ставить навчальні завдання і показує мотивацію учнів до того, чим ми будемо займатися на уроці. Дякую вам за вашу роботу, дякую за вашу підтримку, дякую за те, що ви так оперативно рухаємося ми з вами. Наступною частиною нашого уроку, відповідно до своєї педагогічної ідеї, я пропоную також провести в інтерактивному режимі. Є багато різних способів, яким чином дитина буде докладати комунікативного і навчального зусилля для того, щоб опанувати той чи інший об'єм. Крім того, працюючи по такій інтерактивній методиці, діти отримують, діти, люди, дорослі люди, ми отримуємо досвід і навчаємося, не вислуховуючи там лекції, пасивно якимось чином. Це активний спосіб навчання, ну він тому і називається інтерактивний. Інтерактивний, тому що це є взаємодія, тут розвиваються і комунікативні здібності, певні комунікативні здібності, і крім того, ми отримуємо досвід і навчаємося через досвід. Це зовсім інший спосіб навчання. Я пропоную текст нашого підручника. Ну, я працюю наразі за підручником за підручником 11 класу стандарту автора Костянтина Миколайовича Задорожнього. І класи з профільною програмою також у нас працюють по підручникам Задорожнього. Тому я пропоную дітям здійснити таку інтерактивну вправу, яка називається 2-4 усі разом. Суть вправи полягає в тому, що на початку діти об'єднуються в парах, вони працюють в парах з текстом підручника. І із цього текста підручника відповідного, там 42-й параграф, якщо я не помиляюся, у Задорожньому це, діти опрацьовують матеріал цього тексту і у парах вирішують, які 5 найважливіших тез можна винести із тексту підручника, який присвячений сталому розвитку і раціональному природокористуванню. Після того, як от працювали пари, ми переходимо до працювання, ну, не було картинки, щоб було 4 особи, ми об'єднуємо пари в двійки такі, пари об'єднуються в 4 особи. Кожна пара презентує своїй парі новій четвірці, в четвірці презентує інформацію, яку вона вважає важливою для даного уроку, і вони приймають загально, комунікуючи, приймають рішення, які три найважливіші тези вони залишають після того, як обговорили це в четвірках. Після того, як четвірки сигналізують вчителю про те, що вони готові до презентації своїх напрацювань, ми переходимо до, ну, я не знаю, я зараз боюся порухати <laughs> екран, там є картинка «Усі разом». Ми переходимо працювати у режим «Усі разом», тобто на загал, користуючись тою ж самою дошкою, яку я вам тільки що демонструвала, ми проголошуємо в класі ті тези, які кожна четвірка хотіла би представити, презентувати на загальне обговорення, І це загальне обговорення буде тривати в такому режимі, коли на нашій інтерактивній дошці з'являються відповідні тези, які проголошуються четвірками після роботи. Ну, я трошечки, економлячи час, накидала декілька таких можливих варіантів відповіді, які можуть дати діти після того, як попрацювали, дати наші учні і учениці, які попрацювали у четвірках. Ну, зокрема, може бути таке. Концепція сталого розвитку передбачає позитивний синтез та системне вирішення економічних, екологічних і соціально-культурних проблем. Вона враховує екологічну, соціальну, економічну сфери людства. Ну, ми не маємо права відмовити групі у запису її тези, навіть якщо вона десь близько звучить, але треба стимулювати учнів і учениць до того, щоб вони ну, давали, так скажемо, оригінальні відповіді такі. 170 держав підписали порядок денний на 21 століття в Ріо-де-Жанейро. Екологічний слід – це еквівалент території, яку потребує господарство, місто, країна для задоволення своїх потреб на рік. Концепція сталого розвитку передбачає задоволення соціальних, економічних, екологічних проблем з урахуванням вимог відновлювання ресурсів або з урахуванням змоги відновити ресурси біосфері, території, на якій мешкає це суспільство, або цілій країні.
Шановна пані Людмила, закінчуйте, будь ласка, час.
І цим ми завершуємо з вами основну частину урока і переходимо до наступної частини уроку. Вибачте, будь ласка.
Шановна пані Людмила, у вас одна хвилина.
Зрозуміло. Робимо після цього вправу для очей обов'язково, тобто відновлюємо свою працездатність. І, об'єднуючись у команди, ми проходимо тестування через онлайн-додаток Kahoot, який я написала спеціально для цього завдання. Він складається з 15 завдань, і я пропонувала би дітям, вам зараз не буду пропонувати, могли би ми це з вами зробити, але там 15 завдань, це досить довго буде. Ви об'єднуєтесь в командах, в тих командах, в яких працювали, і проходите Kahoot разом, працюючи через налаштування Team Mood, таким чином і ще допомагаючи один одному. І зрозуміло, що підсумками уроку будуть рефлексія, ми повертаємося до нашої вправи, дізналися і відмічаємо, що ж ми дізналися протягом сьогоднішнього уроку. Крім того, рефлексуємо з приводу теми «Нашій команді найкраще вдалося» і здійснюємо самооцінювання і оцінювання, отримуємо наступне домашнє завдання. Скориставшись отриманим досвідом, провести дослідження і визначити екологічний слід власної родини. Калькулятор екологічного сліду я також розміщую в Google класі, діти можуть ним скористатися і провести це опитування, дізнатися, який екологічний слід має власна родина, а захочуть, можуть протестувати і своїх близьких родичів або знайомих. Дякую вам за роботу, дякую вам за те, що ви мені допомагали. Хотіла б почути від вас буквально декілька слів, якщо це можна. Сподобалось, не сподобалось, що вам нового, що ви нового побачили, можливо, вам вже були ці такі форми роботи знайомі. Прошу вас.
Наприклад, мені сподобалося, що про це говорить Google.
Так, вам сподобалася та інтерактивна вправа.
Як по картинки.
А чим саме сподобалось? Можете прокоментувати?
Коли ви з нами ну, знаходите, комунікуєте. Тобто
Комунікую. Вам подобається комунікувати. Дуже дякую, дуже дякую. Ще хтось хоче щось сказати, чи, можливо, в мене вже немає часу?
Взагалі був цікавий урок, дуже сподобалось, коли ми характеризували чи як описували те, що нам асоціюється. Також було цікаво.
Тобто вам сподобалось те, що це був такий дотик до вашої особистості, я правильно зрозуміла?
Так.
Дуже вам дякую, дуже дякую. Старалася. Хтось хоче щось сказати? Якщо ні, вам дякую за урок. Ви були дуже гарною командою. Мені було з вами комфортно працювати. Дякую вам іще раз. До побачення.